Макарони, пшенична крупа, три, сахар, олія, мука, дві банки тушонки, згущенка. Добре.
Дякую, дуже дякую.
Саме такі продукти входять до набору від Ради оборони Кривого Рогу, який у кожному районі міста можуть отримати пільгові категорії криворіжців. Склад пакунку зі старту першої хвилі допомоги залишився незмінним. Прийшла отримати свою поміч до одного із стаціонарних пунктів видачі Інгулецького району і пані Раїса. Вона пенсіонерка, пенсію отримує, але геть малу – менше двох тисяч шестисот гривень. Тож має право на свій пакунок із харчами. Жінка зізнається, нині працює, але грошей на життя не вистачає.
Це я вже вдруге отримую продуктовий набір. І дуже вдячна, дуже вдячна, тому що потребую. У мене маленька пенсія, я працювала все життя в культурі. Для мене продуктовий набір – це піклування Ради оборони міста нашого, це турбота. І ось за це саме я від щирого серця хочу подякувати.
З початку старту другої хвилі видачі продуктових наборів на них мають право двадцять пільгових категорій. Серед останніх і військовослужбовці, як от пан Сергій.
Це дуже потрібно, тому що якби, ну, підтримка держави повинна бути в такий складний час. Я вважаю, у нас керівництво городом. Я, ну, <laughs> я вам скажу саме лучше, тому що нам і пільговий проїзд є, і, ну, і так за нас якось турбуються.
В Інгулецькому районі пільгові категорії містян мають право на отримання допомоги на підставі картки криворіжця. Це нововведення другої хвилі видачі значно спрощує процедуру. Якщо житель Кривбасу не встиг оформити картку, зробити це можна і на місці, або забрати свій пакунок, як і раніше, пред'явивши паспорт та ідентифікаційний код.
Хотіла би оформити карту криворіжця. Так, давайте. Ваші документи. Так, прописочка наша. Код у вас теж оригінал разом. Будемо оформлювати.
Процедура оформлення картки криворіжця у пунктах видачі проднаборів проста та швидка. Необхідно лише надати оригінали паспорту, ідентифікаційного коду та пільгового або пенсійного посвідчення.
Для зручностей наших мешканців ми створили робоче місце для оформлення карти криворіжця на пункті. На сьогоднішній день звернулося за оформленням карти криворіжця шістдесят осіб. У першій хвилі видано двісті, дві тисячі продуктових наборів, з них двісті п'ятдесят доставлено за адресою помешкання.
У другій хвилі заплановано в Інгулецькому районі видати три тисячі сімсот продуктових наборів. На сьогодні видано вже тисячу сто продуктових наборів.
В Інгулецькому районі розміщено два стаціонарних пункта за адресами проспект Перемоги сорок сім і на площі Гірницької Слави два, та один виїзний пункт видачі в мікрорайоні Зелене, який знаходиться за адресою вулиця Абрикосова, один А.
Все спокійно, налагоджено. Команда дуже хороша, дівчатка дуже працюють, одна одній допомагають. Ну, зовсім затримок немає.
Пункти видачі продуктових наборів працюють з понеділка по суботу з восьмої години ранку до шістнадцятої нуль нуль. Якщо ви не впевнені, чи маєте право на отримання допомоги, рекомендуємо уточнити інформацію у міському контакт-центрі або на сайті «Спілкуйся ка ер». Катерина Шелест, Борис Торохтій, Перший міський.